В Україні створено державний реєстр майна, пошкоджено та знищено внаслідок російської агресії, у переліку якого наразі є вже 57 об'єктів, розташованих на Кіровоградщині. Про це пише гречка, посилаючись на Фейсбук-сторінку Кіровоградської ОВА. Пошкоджені житлові об'єкти Кропивницького, Новоукраїнського та Олександрійського районів області йдеться у повідомленні, щоб пошкоджене чи знищене внаслідок воєнної агресії Росії житло внесли в державний реєстр. Його слід подати до програми Є відновлення. Прокурори Олександрійської окружної прокуратури повідомили про підозру мешканцю Олександрії, який ошукав більше 30 громадян у соцмережі. Слідство встановило, що 20-річний Олександрієць розміщував у соціальній мережі оголошення про продаж одягу. Жодних товарів чоловік не мав, За обраний на сторінці товар від потенційних покупців, підозрюваний, просив повну передоплату. Після надходження грошей на банківську картку кошти присвоював, товар не відправляв, а покупців... Згодом блокував у мережі. Наразі слідством встановлено уже більше 30 епізодів злочинної діяльності шахрая, а кількість ошуканих людей постійно зростає. Так званому підприємцю наразі повідомлено про підозру у шахрайстві. Йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної прокуратури. Саперські комплекти високо оцінені саперами. Волонтерка Вікторія Шапран на своїй сторінці пише: намагаємося формувати і відшивати якнайшвидше замовлення, і це залежить від наявності донатів. Скарбничка поповнилася на 4600 гривень. Їх нам передали випускники 9 класів ліцею номер 17 Від Сергія Васильєва отримали чергову партію саперських пеналів. Вони із Дмитром Кудрою творять такі дива. До волонтерського збору долучилися випускники ліцею інформаційних технологій, їх батьки та гості. Було зібрано 2505 гривень. Їхню естафету прийняли учні 8-го класу мультипрофільного ліцею, які передали солодощі, сувеніри та тисячу гривень. Дякуємо всім, хто долучається. Працюємо далі. 10 перших місць та гран-при з такими результатами зразковий хореографічний колектив «Алекс Модерн виступив на фестивалі конкурсі Крістал Фест у Кременчуці 17 червня. Палац культури Світлопільський щиро вітає талановитих зірочок і керівника колективу Ольгу Цапюк. Фестиваль-конкурс з хореографічного мистецтва Crystal Fest став танцювальною подією регіону. Яскраві номери, різножанрові номінації, талановиті діти, зіркове журі, аукціон ексклюзивних фронтових трофеїв на підтримку ЗСУ. За інформацією управління економіки, додатковий рейс на автобусному маршруті номер 7 2 продовжено до 30 червня. Час відправлення з Новопилипівки о 14-й годині з вулиці Запорізької о 14.40. При достатньому пасажиропотоці даний рейс буде виконуватися на постійній основі. 17 червня в Олександрії пройшов благодійний чемпіонат України з окремих вправ, пауерліфтингу, а саме жиму лежачі та станової тяги. Чемпіонат зібрав понад 70 учасників, які представляли Київську, Полтавську, Одеську, Дніпропетровську та Кіровоградську області. Незважаючи на складну ситуацію в Україні, спортсмени продемонстрували високий рівень підготовки та зафіксували рекордні результати. У підсумку чемпіонату третє командне місце посіла команда міста Кременчук, друге місце команда Бобринця та переможцем стала команда з Основною метою проведення заходу був збір коштів, які будуть витрачені на підтримку ЗСУ. Загалом вдалося зібрати 18 тисяч 250 гривень.